Суми та Сумська область. Це попередження в першу чергу для вас. Сьогодні мені приснився дуже жахливий сон. Дуже багато дівчат в чорних вбраннях, молодих дівчат йшло вниз так сходами в академії. Я боюся, що цей сон до того, що може бути приліт або по центру Сум, знову таки дуже жахливий, або ще гірше, що буде приліт по військовій частині на Сумщині чи в Сумах, там, де військових багато, або лікарні, і може бути дуже багато молодих вдів. Я дуже не хочу, щоб цей сон справдився. Тому я прошу вас всі моліться, просіть захисту вищих сил, допомоги, щоб ця ситуація не сталася.